Добрий день, я студент групи І П двадцять один один Бойчук Андрій. Хотів би вам представити свій звіт про виконання проєкту з дисципліни менеджмент програмного забезпечення. Сайт-візитка академічної групи ІФНТУНГ. Завдання проєкту: створити планування розробки проєкту сайт-візитка академічної групи ІФНТУНГ, на розробку якого було виділено півтора місяці часу, міст Івано-Франківськ з бюджетом чотири тисячі доларів. Команда: два Junior Developer and один Junior Q A. Опис проєкту. Сайт візитка академічної групи ІФНТУНГ буде веб-сторінкою, яка призначена для представлення та візуалізації інформації про академічну групу, що діє в межах Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Вона буде містити інформацію про склад групи, фотографії студентів або викладачів, інформацію про навчальні та наукові досягнення групи, а також контактну інформацію для зв'язку з групою. Такий сайт може також містити інформацію про навчальні програми, проекти, наукові дослідження та інші діяльності, що пов'язані з академічною групою. Крім контактної інформації, буде також створений так званий міні-чат, який дасть користувачу можливість написати адміністратору чату для уточнення та вирішення певних питань. Розробка специфікації вимог до програмного забезпечення. Для проєкту було написано специфікацію вимог, прогресивні функціональні можливості, які повинні бути наявні для забезпечення можливості користування, а також були розставлені пріоритети системи. Крім цього, було визначено термін виконання даного проєкту, проведене повне планування ходу роботи. Крім цього, було зважено усі ризики. Варто зазначити, що розробка виконується за Scrum методологією. Product Backlog. Журнал продукту є важливим елементом у розробці будь-чого. Він дає змогу оцінити важливі задачі, скласти чіткий план їх виконання. Даний Product Backlog має такі поля: I D, назву, важливість, як представляти, а також примітки. Далі ці елементи були розбиті на два спринти по два тижні їх виконання.
Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. Фокус-фактор для джуніора становить нуль цілих п'ять десятих пункта. Увесь Product Backlog було поділено на два спринти по чотирнадцять story point. У даному проєкті задіяно два девелопера, один з яких має звільнитися на першому місці роботи. Крім цього, є ще один тестувальник. Всі вони рівня Junior. Вважаємо, що розробник звільнився, не почавши роботу. Залишається один розробник, а також один тестувальник. Після розрахування за формулою виявилося, що поєднання двох джуніорів цілком вистачає для виконання усіх задач проєкту, які розплановані по сторіпойнтах на першому спринті. Аналогічно ми розраховуємо другий спринт і бачимо, що у нас ситуація аналогічна. Тому можна зробити висновки, що така маленька команда цілком підходить для виконання проєкту. Один тестувальник, а також один розробник. Створення Sprint Backlogs. В даному скріншоті зображена вже детальна таблиця, погрупована на спринти. Можемо бачити, у нас знаходяться два спринта, кожен який має по чотирнадцять сторіпойнтів. Визначення вартості проєкту. За середньорічними зарплатами у місті можна приблизно порахувати кінцеву вартість проєкту. Junior Software Engineer, півтора місяці роботи із зарплатою тисячу доларів у нас буде витрачатися тисяча п'ятсот доларів у місяць. Junior Q A. Півтора місяця із зарплатою вісімсот доларів у нас затрачатиметься на тисячу двісті доларів. Підсумувавши усі витрати, можна зробити висновок, що в нас ще залишиться тисяча триста доларів вільними. Які саме розраховувалися на того першого розробника, який звільнився на початку розробки проєкту. Через роботу у меншому складі та швидкість її виконання було прийнято рішення видати кошти, які залишилися у вигляді премії. Тому бюджет залишається незмінним – чотири тисячі доларів. Планування проєкту в YouTrack. У веб-додатку для керування проєктами та відстеження помилок YouTrack було створено проект. В рамках цього проекту були створені спринти і визначені користувацькі історії, які були внесені до списку продуктових завдань. Для кожної користувацької історії були визначені завдання з вказанням виконавця, статусу, дат початку і кінця завершення виконання, оцінки тривалості та фактичного витраченого часу, пріоритету та відсотка завершення. Спринти в YouTrack. Можна бачити, що зліва і справа в нас знаходяться два спринта. Один спринт знаходиться зліва, другий спринт справа. Діаграма Ганта та Burndown Chart. На даних скріншотах ми можемо побачити зверху діаграму Ганта. Вона допомагає відстежити правильність виконання ходу всіх завдань. На моєму проєкті все йшло без всяких ситуацій неприємних. Усе завершилося доволі таки чудово. І саме знизу скріншот може довести мої слова. Усі завдання виконувалися вчасно, позначені зеленою рискою. Оцінка ризиків. Розрахування форс-мажорних обставин у цьому проєкті є не надто легкими, тому що, розробляючи проєкт, було відомо про звільнення одного працівника та ще й на початку першого місяця. Тому вся структура будувалася вже без його участі. Навіть попри це, часу до кінця проєкту залишалося вдосталь. Звідси можна зробити висновок, що так чи інакше він там би не був потрібним. Іншими словами, зайвий. Тому перерозрахунок і перерозподіл завдань учасникам не потрібні. Продуктивність залишатиметься тією ж, як для першого спринта, так і для другого. Відповідно, журнал продукту теж залишатиметься незмінним. Висновок. Підсумовуючи усе, можна зробити висновок, що проект при реалізації має великі шанси бути успішно створеним. Команда створена, коштів та часу вдосталь. Дякую за увагу.